Rewaya Majestic у Хургаді – це абсолютно новенький готель. Він відкритий зовсім недавно, розташований на першій лінії, дуже сучасний. Тут нас зустрічають фрешами, вони, до речі, безкоштовні у цьому готелі на кожному барі протягом дня. Це рідкість для Єгипту. Давайте разом подивимося цей готель, але спершу покажу вам номери. Так як готель відкритий у серпні двадцять п'ятого року, номери тут справді гарні, а фішка – бунгало рум з виходом у басейн для гостей від шістнадцяти років. Номер категорії «Стандарт» у готелі Rewaya Majestic. Готель новий дві тисячі двадцять п'ятого року, номери тут, відповідно, також нові. Вид на басейн та на море. Є чайний набір, халати. Номер категорії бунгало. Це найвища категорія номеру у готелі. Є вихід до басейну. Басейн не приватний, а спільний на декілька номерів. Ванна кімната має прозоре вікно, є косметичний набір, і вікно у ванній кімнаті закривається. Туристи дуже хвалять харчування, великий вибір страв і смачно, є дитяче меню. Якщо є особливі побажання, кухарі можуть приготувати по запиту дієтичні страви або щось для дитини. У готелі шість а-ля карт ресторанів, і кожен з них можна відвідати один раз безкоштовно. Тобто, якщо ви відпочиваєте тиждень, ви кожного дня можете ходити у новий ресторан. Ще є окремо ресторан морепродуктів, але він тільки за додаткову плату. На території готелю є дев'ять барів і, як я вже казала, в них безкоштовні фреші протягом дня. Зараз я вам показую обід у готелі Rewaya Majestic, а обіди зазвичай не такі різноманітні, як вечері. При такій низькій вартості готелю харчування тут дійсно на досить хорошому рівні.
Територія готелю компактна, здається невеликою, але на ній вміщається аж вісімнадцять басейнів. Фактично вся територія – це басейни. Зверніть увагу, що взимку підігрівається лише два басейни. На території готелю є два аквапарки, окремо для дорослих і окремо для дітей, але в зимовий період підігрівається лише дитячий. Для активних туристів на території готелю є безкоштовний спортзал. І що є великою рідкістю, це безкоштовний тренер протягом дня. Для дітей є міні-клуб, міні-диско та щоденні розваги. До речі, в анімації працюють дві дівчинки з України. По пляжу, на жаль, тут є нюанси. Захід у море не ідеальний, є нерозчищені ділянки, тому потрібно заходити обов'язково в коралових тапках. Зверніть увагу, що понтону тут немає. З погодою нам не пощастило, три дні був шторм, але берег прибирають.
Пляж готелю Rewaya Majestic. Тут дуже вітряно, також дуже відчутні відливи та припливи. Під час припливу до берега припливає дуже багато водоростей та каміння, але його прибирають.
Готель Rewaya Majestic справив хороше враження. Він повністю реновований, новий, стильний, сучасний, дуже класні номери, велика територія, дуже багато басейнів, два великі басейни з підігрівом, дитячий аквапарк з підігрівом, є, а, бас-, є аквапарк для дорослих, проте без підігріву, а, хороше харчування, великий вибір, але, а, пляж для зимового відпочинку не підходить, особливо у вітряну погоду. Для підбору та бронювання туру пишіть нам за номером телефону, який ви бачите на екрані.